Сьогодні ми вирушаємо до Пархомівки, село на Київщині, яке вражає своєю унікальною церквою Покрови Пресвятої Богородиці та чарівним оточенням. Пархомівка – місце, де історія зустрічається з мистецтвом. Уявіть собі місце, де серед мальовничої природи ховається справжній скарб історії та архітектури. Місце, де кожен камінь дихає минулим, а краса надихає. Перлиною Пархомівки, без сумніву, є церква Покрови Пресвятої Богородиці. Її незвичайні форми та яскравий декор одразу привертають увагу. Вона лише частково схожа на православну. Це своєрідний архітектурний синтез готики, східних, азіатських архітектурних традицій та язичницьких культових форм. Церква має охоронний статус пам'ятки архітектури. Церкву починали споруджувати брати Голубєви у 1903 році за заповітом батька, а освячення відбулося у 1907 році. Це було справжнє свято для мешканців Пархомівки та навколишніх сіл. На жаль, сам замовник до цього моменту не дожив. Після літургії від імені прихожан була піднесена ікона його сину Леву Голубєву на знак подяки за спорудження храму. Приймаючи образ, він промовив: «Беру ваш дар як запоруку нашої взаємної любові і дякую від себе і брата за висловлені вами почуття. Ми раді, що виконано волю батька. До цього дня, поки будувався храм, ми були господарями його, а тепер передаємо його вам. Храм будувався з тим, щоб православні мешканці Пархомівки, знаходячи релігійно-моральне задоволення, змінювалися в тих основах віри та любові, які складають щастя і могутність нашої дорогої вітчизни. Храм прикрашений зображеннями вогню, молота, стріл, пророслого зерна, змій, виноградних грон, пластів зораної землі, ялини, півня та навіть свастики, давньоіндійського символу вічного руху життя. Все це разом із асиметричним зображенням хрестів, паркетною підлогою та лавками в приміщенні храму не давало спокою церковній владі, але Пархомівську церкву все ж освятили. Внутрішнє оздоблення церкви скромне. Стіни побілені лише в небагатьох місцях, вони декоровані символічними знаками. І саме вони деталями відіграють ту атмосферу, яка захоплює подих у людини, яка вперше потрапила до цієї церкви. Церква прикрашена чудовими мозаїками. Головна розташована над центральним входом. Покрова Пресвятої Богоматері має розмір 4 на 6.
Над входом до родинної усипальні каплиці святого мученика Віктора Спас Нерукотворний. Роздивляючись ці мозаїки, думка мимоволі відсилає до візантійських часів, настільки автору ескізу та майстру вдалося передати настрій і стиль. Зверніть увагу на майоликові вставки, оригінальні вікна та витончені деталі, які роблять церкву справжнім витвором мистецтва. Насправді і Голубєву, і Покровському, і Реріху були близькі ідеали Сходу. Співробітництво цих людей вилилось у створення Пархомівської церкви. На думку Реріха, в інтер'єрі храму мали домінувати червоний, зелений, жовтий і сірий кольори. Фрески храму повинні були втілити гуманістичну ідею світової єдності. На жаль, авторам не вдалося до кінця втілити свої ідеї в життя. Церква з одною банею видовжена у напрямку схід-захід і прикрашена єдиною банею з шоломоподібним дахом. Мури споруди цегляні, не потиньковані, прикрашені вузькими вікнами та нішами з каменорізними рельєфами. Але підбанник, барабан, створено значно ширшим, ніж у відповідних зразках Великого Новгорода, адже будували-відтворювали не точний археологічний зразок, а лише стилізацію під нього. Тому інтер'єр храму вийшов добре освітленим. Іконостас храму – невелика церковна загорожа, що дозволяє добре роздивитися мозаїку апсиди з фігурою Богородиці в позі Панагії на золотавому тлі. Радянська влада була немилосердною до культових споруд. Дуже багато пам'яток культової архітектури було знищено, але Пархомівську церкву врятувала господарська розсудливість більшовиків. Спочатку в приміщенні храму намагалися влаштувати клуб, потім воно було складом добрив. Церква поволі руйнувалась, розбиралась на будматеріали. Колись навколо церкви існував цілий комплекс споруд, який включав непорушний в стилі ансамбль: церква, будинок священника, сторожка, огорожа та брама. Пархомівка потопає у зелені, що створює особливу атмосферу спокою та гармонії навколо церкви. На жаль, не все збереглося до наших днів, але й те, що ми бачимо сьогодні, є цінним свідченням минулого. Ця унікальна споруда є не лише окрасою Київщини, але й важливим об'єктом культурної спадщини України. Ми повинні берегти такі місця, як Пархомівка, щоб майбутнє покоління могли доторкнутися до історії та насолодитися красою минулого. Пархомівка – це місце, яке варто відвідати, щоб відчути подих історії, помилуватися незвичайною архітектурою та просто насолодитися красою української землі. Дякуємо за увагу! Сподіваємося, ця подорож до Пархомівки була для вас цікавою та надихаючою.